Звичні дерева Центральної Африки ці примати змінили на комфортні умови перебування в зоопарку. Червоноголові мангобеї живуть тут в рамках європейської програми збереження та відтворення видів, які перебувають під загрозою зникнення. У 2015 році в рамках цієї програми з'явився примат Макс. Окрім нього, у вольєрі живе ще мавпочка Дая, яка приїхала з німецького зоопарку рік тому, а також мавпочка Даша, яка з'явилася більше місяця тому. Тож тепер у клітці троє приматів.
Їм потрібно багато руху, тому вольєр має бути просторий, високий, тому що мангабеї, як ви бачите, більше часу проводять не на землі, а десь на поличках. Вони дуже рухливі, тому потрібно багато простору. Харчування, як в інших приматів.
Нову мавпочку Дарію після місячного карантину перевели в загальну клітку до Макса та Даї.
Сподіваємося, так, що в них сформується дуже гарна група для розмноження і сподіваємося на гарних маленьких мангобейчиків.
Подивитися на Дашу, Макса та Даю можна буде до початку холодів. Ці тварини дуже теплолюбиві. Наталія Веляник, Олег Степанюк, телеканал ITV.